Доброго дня! Мене звати Дмитро, і це компанія KMK Group. Виходячи з нашого сьогодення, а саме повномасштабного вторгнення в державу агресора, нам всім так чи інакше довелося стикнутися з дефіцитом ресурсів, такими як тепло, електроенергія, автомобільне паливо, водопостачання. Все це призвело до скорочення виробництва в усіх сферах та підвищення цін на готову продукцію. Тому я радий презентувати вам наш новий проєкт під назвою «Еко-комплекс», завдання якого є вирішення цих викликів саме екологічним та фінансово перспективним шляхом. Перше – це водоочистка, очистка хозбитових стоків з подальшою її акумуляцією та використанням. За це відповідає Topas Ukraine, національний виробник станцій біологічної очистки стічних вод. Далі Green Plastic – це напрямок переробки всіх видів пластикових відходів, що дозволить генерувати їх в додаткові енергоресурси, такі як тепло, електроенергія, дизельне паливо. В ході реалізації проєкту «Екокомплекс» ви отримуєте фінансовий план, проєктну документацію, професійне навчання персоналу. Докладніше про кожен з напрямків в наступному відео. Дякую вам.